Я вітаю всіх учасників конференції і взагалі знаково, що вона проводиться, незважаючи на складну ситуацію в країні, у велике свято писемності України, з чим я всіх вітаю. Дякую Богу за можливість брати участь у такій представницькій конференції, присвяченій важливій проблемі. Адже кожна особистість, незалежно від того, який фах чи напрям діяльності обраний особистістю, впливає на всі сфери суспільного життя. Ой, палка ж ти була моя пісне, як тебе почала я співати, мене очі горіли, мов жар, і зайнявся у грудях пожар. Так писала Леся Українка. І сьогодні я хочу привернути увагу до творчості Лесі Українки у контексті сучасних українських реалій. Багато років минає відтоді, як народилася Леся Петрівна Косач, відома нашому народові як Леся Українка. В українську літературу вона увійшла передусім як поет мужності боротьби. Дослідниці, дослідники творчості Лесі Українки називають її найгероїчнішою з українок, у якої нечувано мужній дух у слабкому тілі, подвижницею, що, перемагаючи муку, перетворила письменницьку працю на справжнє горіння, ставила високі, незмірно високі вимоги до себе і до всіх інших, до свого оточення. Наводжу декілька думок Івана Франка, висловлених у томі тридцять першому його п'ятдесятитомного видання. Від часу Шевченківського «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте» Україна не чула такого сильного, гарячого та поетичного слова, як із уст сеї слабосилої хворої дівчини. У самої наболіло на душі чимало, у самої поетичне слово доспіло й сиплеться, мов золота пшениця. Україна, на наш погляд, нині має поета, що міг силою і різносторонністю свого таланту зрівнятися з Лесею Українкою. Єдиною зброєю в руках цієї слабосилої жінки, але сильної духом, було слово, про яке вона сама писала. Слово, моя ти єдина зброє, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Головними темами її творів були любов до рідного краю, громадянських, соціальних, патріотичних, так, до звичаїв, традицій, призначення ролі поета і поетичного слова. Сьогодні ми сконцентруємо увагу на патріотичних громадянських позиціях Лесі Українки у контексті сучасних українських реалій. Леся Українка не нарікала на долю. Як визначають дослідники її творчості, була у своїх позиціях тверда і безкомпромісна. О, люди мій бідний, моя ти родино, брати мої вбогі, закуті в кайдани, палають страшні незагойні рани, на лоні у тебе, моя Україно. Які співзвучні ці рядки із сучасним станом в Україні? Вона називає речі своїми іменами, гірко картаючи тих паралітиків з блискучими очима, що обмежуються наріканнями на все і на всіх. Ми навіть власної не маємо хати, усе відкрите в нас тюремним ключарам, не нам, обідраним, невільникам казати, речення гордеє, мій дім, мій храм. Хіба в нашому суспільстві немає таких, хто нарікає на все і на всіх, не докладаючи зусиль для якихось позитивних змін в суспільстві і у своєму житті? З граничною різкістю вона, дивлячись лиху в очі, говорить про найболючіше. Народ наш, мов дитя, сліпеє зроду, ніколи світа сонця не видав. За ворогів іде вогонь і вроду, катам своїх проводирів отдав. Вдумаймося в ці слова. Хіба не було в минулому і сучасному поводирів, котрі на гребені народних зрушень потім нехтували інтересами держави і йшли на поводу ворогів? Хіба не маємо ми зрадників в сучасності? Скільки зрадників, скільки навідників? Про це дуже багато говорять в засобах масової інформації. Я просто те, тезисно викладаю думки Лесі Українки, тому дуже коротко на деяких позиціях зупиняюся. Щодо інтелігенції. Половинчастий протест інтелігенції для Лесі Українки – це голоси несміливі, слабкії, квиління кволе. Тільки отже боротьба, слово для боротьби. Леся Українка визначає декілька положень основних дій і завдань для інтелігенції. Як світ новий старого будувати, як научить байдужих почувати, як розбудити розум, що заснув, як час вернуть, що марно проминув.
У листі до Павлика у тисяча вісімсот дев'яносто першому році Леся Українка писала: «А що наші люди лінюхи, то таки лінюхи. Бачу я тепер добре. У нас бо таки громадянського виховання нема ніякого, а через те й громадянського почуття бракує. Хіба не так? Громадянське патріотичне виховання в сучасній Україні, на мою думку, вимагає більш детального, прискіпливого погляду. Останнім часом проводиться багато конференцій, на яких піднімається питання духовно-морального виховання. Ну, це, звичайно, добре. Однак зі шкіл витісняють християнську етику, а за словами Ушинського, видатного педагога, найкращий виховний ідеал лежить саме у християнстві. Нам пропонують багато закордонних, часто проплачених теорій і безкоштовних, безкоштовно наданих посібників, які йдуть всупереч ментальності, християнським традиціям українського народу, щоб знівелювати духовність, моральні цінності і засади українського суспільства. Наприклад, пропагування гендерного виховання уже з дитячих садків. Патріотичне виховання замінюється часто громадянським, і це відображається в багатьох нормативних документах з освітньої галузі. І мені дуже болить, я не знаю, як вам, це якраз дуже гарно, що пані Нижник якраз порушила питання про і провели дослідження щодо нас, наших навчальних закладів, освітніх закладів. Мене, наприклад, страшенно дивує, бо коли я почала десь цікавитися, як називають навчальні заклади дошкілля, то там і Мері Поппінс, і Френсі Бок, і ще якісь. Ну і мені дивно, що наш український ліцей названий Інсшулі. То що у нас вже немає в українській мові, так збідніла наша мова е, якихось слів, е, щоб назвати гарно навчальний заклад. І дуже добре, що навчальний заклад може носити назву видатних педагогів чи героїв наших. Бо в нас є багато людей, які заслуговують, щоб їх пам'ять вшанували пам'ятною дошкою і назвою освітнього закладу. Дуже на часі була постановка в наших драмтеатрах драми Лесі Українки «Бояриня». Тоді б, можливо, у деяких, у деякій мірі просвітили голови людей. І вони чітко побачили різницю між українць, українцями та московитами, що це споконвіку різні народи з різною культурою і менталітетом.
Ще декілька рядків з листа Лесі Українки до свого дядька Михайла Драгоманова. Біда, що більшість нашої української громади сидить на самій нужденній російській пресі, а через те не бачить як, як слід світа ні в того, що в вікні, ні того, що поза вікном. Така ситуація спостерігалася впродовж багатьох років панування радянської влади в Україні. Ну і загальновідомо, що в українських сім'ях, особливо в великих містах, відцуралися рідної мови, розмовляють російською, бо здавна, з часів Російської імперії, нав'язувалася думка, що українська мова – це мова села, це сільська, примітивна мова. І навіть добре всі знають таку ситуацію, коли вчителям, які викладали російську мову, доплачували двадцять п'ять відсотків до заробітної плати, додавали. На жаль, багато сучасних дітей в Україні можуть краще знати іноземні мови і практично не володіти мовою своїх дідів і прадідів. А в той час Леся Українка знала сім мов. І багато наших вчених е, володіють багатьма мовами. Особливо е, вчені, що е, належать до минулої доби. Ще один аспект, на який вказувала видатна поетеса, це надмірний індивідуалізм українців. Шкода, що роботящі люди мало якось тримаються купи. Все кожний більш робить соло на власну річ, писала вона в листі до Драгоманова у квітні-травні тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Цей індивідуалізм простежується і в сучасному українському суспільстві. Велика чисельність партій, блоків, не завжди керівники доходять згоди між собою, не прагнуть до об'єднання. І, між іншим, сьогодні в доповіді на пленарному засіданні, мова, коли мова йшла про Петлюру і е, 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 ой, так, е, про Петлюру і, і так, підкажіть мені, бо вилетіло, будь ласка. Е, ну, ви знаєте, про що я говорю. Ну, крутиться на голові, не можу сказати. Е, даруйте. Е, от, е, то вони не знайшли згоди, і через це Україна зазнавала завжди поразок, тому що наші державні мужі не завжди доходять спільної думки. Е, і е, Леся Українка дуже цікаво пише про вибори. Це теж я не розумію, чого вибори так дорого коштують. Адже подорожі і локалі не така вже дорога річ. Коли ж гроші потрібні для впливу, то і шкода на все, бо це значить оплачувати деморалізацію.
Ліпше обернути ті гроші на що кращого. Міцна партія мусить мати вплив і без грошей, а інакше її вплив нічого не варт, хоч би як багато коштував. От пригадайте вибори в сучасній Україні. Скільки коштів втрачається, скільки бруду виливається і скільки підкуплюють виборців, чи то пакетами продовольчими, чи ще чимось іншим. І поетеса тяжко переживала недолю рідної землі. Наводжу фрагмент вірша «Гімн». До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто й тихо лунати, і пісня від серця полється. І, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати. До тебе, моя Україно, мила, кохана, моя безталанна мати. У багатьох своїх поезіях Леся Українка закладає своєрідну політичну програму, як зробити Україну сильною, незалежною, квітучою державою. Одних жалів, сліз, нарікань на долю тут замало. Ними історії не поправиш і ворогів не вблагаєш, писала вона в одному з листів. Чого блукати нам? Чого шукати? Чи все ж не та земля, що здобували для нас батьки своєю кров'ю й потом? Отож, візьмімо девізом свого життя безсмертні слова Лесі Українки. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. Тож відкиньмо думи сумні, працюємо кожен на своєму місці, відповідно до поданих Богом талантів та здібностей для, на переможний мир в Україні. Вірмо, що після закінчення війни постане така Україна, про яку мріяла Леся Українка і про що вона писала в одному зі своїх віршів. В просторі бачу я країну, осяйну, наче світло ідеалу, неначе світло правди. У нас на землі нема такого раю, як Україна. І закінчую свій виступ. Слава Україні! Слава героям, мужнім захисникам! Переможний мир за нами!